Всім привіт, guys, з вами dynaise. Сьогодні у нас новорічний челендж. Буде 7 челенджів, куча подарунків, в кінці розіграш. І хтось із нас виграє сьогодні iPhone. Погнали! Є! І так, пацани, з кожним челенджем буде вилітати одна людина і йти за своїм подарунком. В кінці ви побачите, хто що виграє. Зараз у нас перший челендж – це задача поставити м'яч на центр поля. Нас 6 людей. Хто перший заб'є гол, можна із центра поля, можна із штрафної, пенальті, як хочете. Головне забити гол. Вот. Хто забиває, перший виходить і йде дивитися свій подарунок. А це все ви побачите в кінці. Let's go!
Що ж, ребят, починаємо наші новорічні челенджі. Зараз перший челендж — це добігти з центра поля і забити. Хто перший заб'є, той виграє.
А хто забив? Хто? Хто перший? Який? Хто перший забив? Юра?
Я забив.
Пацани, Юрчик забив!
Чесно, сам в шоці, хай Бог милує, але <laughs> еле добіг ці 50 метрів, але забив.
Пацани, це наше нове підписання, новічок, підтримуйте його в коментарях. Він ще стісняється, зробіть так, щоб він не стіснявся.
Тут багато класних подарунків, але мені саме більше приглядівся ось цей, я би його взяв.
Але ми зараз це його не відкриваємо. Ми в кінці відео всі разом відкриємо, а ви побачите, хто що виграв. Ну і в кінці буде розіграш. Let's go далі, у нас другий раунд.
Другий челендж у нас кутовий удар, хто перший забиває, обирає собі подарунок. Поїхали!
Пацаны, толкаемся жорстко, понял? Давай, Юр! Давай, давай, давай. Я. Ой, бог! Ой, бог! Давай. Ну, пацани, Бовтик випрыгнув, як Серхіо Рамос, але не забив гол. У нас другий раунд. Let's go. Поехали! Я! Добій! Добій, Рома! А! Пацани. Кіпер сьогодні в порядку, пацани. Він уйшов, а потім прийшов. Він зараз доказує, ребята.
Давай.
Знов ми не забиваємо, знов. Зараз третій раунд, я думаю, це вже буде останній. Зараз, мабуть, Гарчик десь в криску забіжить і дасть цей гол. Ну, кому ще є в команді, пацани, що зробити? Браво! Браво!
Я сюди залетів на челенджі з травмою, просто. Але зараз новорічний вайб біля вас, сніжок падає, зараз все нема. Ну, для вас ми зробимо, щоб сніжок падав. І я йду забрати свій подаруночок. Всіх з Новим роком.
Зараз тут іде сніг, оця от новорічна музика.
Я вже сказав.
А Чепа вибирає собі подарочок.
І так, чесно, подаруночки такі, знаєте, ну важко вгадати, що до чого. Ну мені оце я так приглянувся, так на нього дивлюсь. У мене є догадки, що тут може бути. Я зараз візьму і подивлюся. Ну. Пацани, ну ваші догадочки, що тут може бути? На вид, не знаю, що тут таке кругленьке, класненьке. Подивимося в кінці відео. Let's go!
Так, мужички, зараз у нас третій раунд, це штрафні удари. Хто перше забиває, іде вибирає собі коробочку. І може у нього буде айфон. Погнали?
І так, це моя перша поява в челенджах. Хотілося б себе проявити найкращим образом. Зараз третій челендж штрафні, хотілося б реалізувати свій момент. І так, десь тут вставляється бразильський фонк, і я під цей фонк забиваю гарний гол. Ай.
Зараз підключаємо магію просто Тоні Кроса, спокійненько кладемо в дальній кут, так як він і чекає. І let's go!
Гара б'є зараз!
Нічого, зараз буде бургер, і я там покажу, як треба бити.
Треба забирати цей подарунок уже, ну, я задалеко зайшов. Щось затягується це все. Зараз ви побачите мої фірміні удари з інших відео. І зараз потрібно повторити оце от удар в дальній щекою, вратарь там пригає, стрибає, йому нічого не допомагає. Ну, поїхали, зараз покажу цей майстер-клас.
Пацани, що? Гра головою не моя коронка, а зараз я спробую виграти свій подарунок.
Та ти на Новоселиці тренувався, так?
Да.
Кожен день натренував удари.
Не дає шансу нам навіть почати ударити по воротам.
Да, пацани, дайте подарок, я їду в Новоселицю, спішу дуже. Ну що, пацанам з Новоселиці везу подаруночок, я не хочу брати такі, які вже пацани вибирали, тому візьму такий зелений з Дід Морозиком нашим Merry Christmas. Сподіваюсь, тут щось дуже цінне.
Ну а ми переходимо до бургерів. Четвертий раунд. Let's go!
І так, у нас зараз четвертий челендж – це бургери. Залишився Ден, я і Гара. В цих челенджах Гара просто король, йому немає рівних. Але з моїм приходом я йому составив трошки конкуренцію. Let's go!
Ден!
Вызывай скорую, вызывай скорую.
Хрустнуло, хрустнуло, хруст.
Вызывай скорую, пацаны. Вызывай скорую, быстро. Не, в натуре.
Хрустнуло.
В натуре скорую вызывай.
Хрустнуло, нахуй.
А ну, можеш розмити коліно?
Нельзя это. Нельзя лежать, понимаешь? Холодно сейчас. Колено, не?
Тут вроді би теж.
Це не право. Я прям почувствував, як воно в бік змістилось і хрустнуло.
Ні, ну вроді би однаково. Хіба?
У мене таке вже було, блядь.
Пацани, футбол це, ну, такий вид спорту, що в неочікуваний момент ти можеш отримати травму. Зараз Ромчик отримав травму коліна. Скоріше за всього, зараз будемо їхати в травмпункт, дивитися, що там сталося. А ми йому віддаємо перемогу, зараз він вибирає подарунок. Продовжуємо ще останній челендж ми з Гарчиком. І ви вже побачите в кінці, як ми це все відкриваємо. Підтримуйте Ромчика в коментарях, напишіть йому слова своєї підтримки. Ромчик.
Давай, тримайся, Ромчик, вибирай. Давай!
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 Ну тут заявочка, тут на 1000 гривень я спорю з Гарою, хто заб'є зараз бургер.
Тут заявочка просто зайшла.
Давай, візьміть руки, я розіб'ю, я розіб'ю.
Вот.
Давай.
Розбивай.
Побачили всі?
Пацани, треба заканчувати цю епопею, заканчувати.
Я навіть не знаю, на що він підписується. Це мій гарбургер, куди?
Він там два рази забив на шару.
І так, у нас челендж посеред челенджу.
Бля.
Денчик з Гарою ще поспорили на косарь.
Ладно, я скажу з фразочки, пацани.
Хто виграє між ними в бургер? Ну, мені здається, Гара забере косарь.
Бля, це самий сладкий косарь в моїй житті.
Я зараз беру і роздаю.
Самий солодкий косарик просто в кармашек, знаєш.
Я роздаю зараз асіст Гарі, пацани, я букмекер, приймаю ставочки, пишу в коментарях, хто забиває.
Ну я попереджаю одразу, якщо я бачу кумовство, я гроші не даю.
Один.
Я попереджаю зразу.
Дуже-дуже-дуже великий. Я не знаю, куди ти лізеш.
Зато коефіцієнт на кумовство дуже-дуже великий, Гара.
Да.
Дуже-дуже великий.
Давай, Максимчику, давай! Мені по рукам не.
Ну він не заб'є. Я знаю, що він не заб'є, так що в мене ще буде можливість 100%. Він зараз буде щось на красоту робити, як завжди. Ми його всі добре знаємо. І він облажається, тому що у нього зараз давлення, зараз я йому буду тримати м'ячик.
Братик, давление нет, просто, ну, easy косарик, easy.
<laughs> Какий?
1000 гривень. Тараса Шевченка я забираю, дорогуш. Пацани, вибачаюсь, не Тарас Шевченко, а Вернадський. Ну, зараз просто я вам ще знімлю віддільно, як Максим Гравіта достає оцю купюру, дає мені просто в руки. Да! Косарик домой, друже! Домой! Домой! І так, дорогі друзі, підписники Дінайса, продовження. Максим Гравіта дає мені 1000 гривень за те, що він програв.
Як казала моя колишня, розмір не грає ролі, тому я виберу саму велику коробочку.
Ну, чекай, от зараз Максим вибирає подарунок, і мені лишається два варіанти. Може тут айфон, пацани? А може тут айфон? А ну чекай, чекай. Пацани, ну залишається два подарунка. Один я виберу, а один лишиться Нікіті. Да? Тобто ми для нього залишили Ромчика тут. Ромчик поки, ну, у нас з травмою. Зараз я думаю, я виберу побільше, ну, типу, розмір має значення, як сказав Гара. Я виберу побільше, Нікіті дам, подарую на Новий рік ось цей от подаруночок.
З айфончиком.
З айфончиком. Зараз секундочку, Рома підійде і ми включимося. Ромео! Ну що, гайси, зараз ми подивимося, хто що виграв і хто забрав айфон. Я, чесно, знаю, що в цих всіх подарунках, але я вже не пам'ятаю. Я перше відкрию, подивлюсь, що у мене там. Інтрижка. Ой-ой-ой, хомутик, пацани, підійшов сюди.
Сюди.
Хороший хомутик із Кельми. Наші партнери. Може, ви напишете і будете платити нам, ні? Хомутик, ну, непогано, непогано. Міг щось, ну, айфон покраще буде. Давайте наступний зараз.
Так, ну що, у мене утішительний приз. Так, що у мене там? Опа, Єтри.
Ой-ой-ой, це що?
Єтри?
Це гетри, брат.
Єтри!
Гетрочки, найковські гетри, пацани.
Найк? Чи надос?
Хорошо. Киперу нужны такие.
Так.
Утішительний теж приз, як у Нікіта. Я в челенджах отримав неочікувану травму. Так, слухайте, тут щось на тяжелому люксі.
А ну-ка, это айфон? Пацани, Ромчик забирає айфон, ну він з травмою ходить. Браво, браво, браво.
Ми не віддаємо челендж, Ден!
Ошалеть! Ошалеть! Блядь!
А відкривати його можна?
Ну, головний подарунок вже забрали. Ну, я думаю, що в мене там теж пушечка відкривається. А ну, зараз я беру, відкриваю для вас коробочку і не дивлюсь, дивлюсь прямо на вас. І що тут у нас? Опа, пацики, а це м'ячик, а це м'ячик. А ну, опа.
Будете вдома допрацьовувати. Оп, оп.
Красивенько так беремо м'яч.
Оп. Ой!
Ай-яй, не получилось.
Так, м'яч давай назад клади.
Здорово, здорово, здорово. Не, м'ячик це порядок.
Опа. Ну, коробка внушительна. Мені цікаво, що там внутрі.
Мені здається, що мене обманюють, тут взагалі нічого нема, бо я так трушу, тут взагалі нема того.
Да.
Зараз відкриваємо.
Присядь, присядь, присядь. Ну, сумка теж добра, не розстраюйся.
Ну, сумка Джома! Зв'язуйся з нами, Джома!
Пацани, ну це чисто на фізкультуру в школу взято.
Да, я одягну і піду.
І давай, понял?
А де айфон? А, що?
Давай.
Пацани, так як я тільки перший челендж, а Саня давно на каналі, я думаю, що він заслужив цей приз, хоч у нього травма. Я віддаю йому цей подарунок.
Це поступок настоящего мужчины.
Це Новий рік.
Це щиро, це. І?
Да.
Так як Саня у нас Марко Ройс, йому воно пригодиться.
Мені
Нормально, нормально, нормально.
Браво, браво, похлопали, браво,
Ну, я надіюсь, в мене щось нормально вийде.
Да, це тупо Гара номер 2.
Братик, ну носочки белые всегда пригодятся, правда?
Ну, звісно, не треба. Ще й оригінальні?
Ну да, братик. Найк, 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 треба в'язати, братик. Ну, пацани, ну, айфон ми розіграти не можемо, Ромчик його забирає для зйомочок.
Буду контентик вам робити в TikTok.
Він подяку dynaise. Але всі інші призи — це м'яч, щітки, гетри, носки, хамутик. Ну, що там, для фізкультури, да? <laughs> Гарний мішочок. Ми розіграємо для вас цей кожен подарунок, да? Тобто, якщо Гара виграв сумочку, він вам особисто, якщо ви в Чернівцях, принесе цей подарок і подарить вам перед новорічними святами. Вся інформація буде у нас написана внизу, в Instagram, в TikTok, в Telegram. Ви все побачите. А вам дякую, що ви дивитесь нас. Це нас дуже мотивує. У нас велике майбутнє з вами. Підписуйтесь, ставте лайки. Дуже багато пацанів ведуть соцмережі. Всім дякую, всім DYNAISE!